Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Луки, розділ третій, вірші один, тридцять вісім. На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли Юдеєю володів Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галилеї, його брат Пилип тетрархом Ітуреї та Трахонітського краю, а Лисаній тетрархом Авіліні, за первосвященників Анни й Каяфи. Було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаї: «Голос того, хто кличе в пустелі, приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті гладкими дорогами, і кожна людина побачить Боже спасіння». Іоанн казав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди, гідні покаяння, і не намагайтеся казати собі: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають у вогонь. Запитували його люди, кажучи: що ж маємо робити? У відповідь він сказав їм: хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли й митники хреститися і запитують його: Учителю, а що нам робити? А він сказав їм: нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте. Питало його і воїни, кажучи: а ми що маємо робити? І він їм відповів: нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею.
Коли народ чекав, і всі роздумували у своїх серцях про Іоанна, чи він часом не Христос, Іоанн відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. Багато ще й іншого, потішаючи, він благовістив народові. А тетрарх Ірод, якому Іоанн докоряв за Іродіяду, дружину його брата, і за все зло, яке зробив Ірод, до всього додав ще й те, що замкнув Іоанна у в'язниці. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус також, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: «Ти, мій улюблений син, у тобі моє уподобання». А сам Ісус, розпочинаючи, мав років зо тридцять, будучи, як вважали, сином Йосипа, сина Іллі, сина Матата, сина Левія, сина Мелхії, сина Янная, сина Йосипа, сина Мататія, сина Амоса, сина Наума, сина Еслія, сина Нангея, сина Маата, сина Мататія, сина Семія, сина Йосиха, сина Йоди, сина Йонана, сина Раїсія, сина Зоровавеля, сина Салатиїла, сина Нирія, сина Мелхія, сина Аддія, сина Косама, сина Елмадама, сина Іра, сина Ісуса, сина Елізера, сина Йорима, сина Матата, сина Левія, сина Симеона, сина Юди, сина Йосипа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелея, сина Мени, сина Матата, сина Натама, сина Давида, сина Єсея, сина Овида, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Админа, сина Арнія, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Сируха, сина Рагава, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусала, сина Еноха, сина Єрета, сина Малелеїла, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Луки, розділ четвертий, вірші один, сорок чотири. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу, і сказав йому диявол: «Я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я, кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано. Написано: Господу Богову своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмову даху, та сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу, бо написано: своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою».
А Ісус у відповідь промовив йому: «Сказано, не спокушатимеш Господа, Бога свого». Закінчивши всі спокушування, диявол залишив його до часу. Ісус повернувся в силі Духа до Галилеї. Чутка про нього розійшлася по всій околиці. Він навчав у їхніх синагогах, і всі його прославляли. І він прибув у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоби читати. Дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його вуст. Тож вони заказали: «Чи не син це Йосипа?» А він промовив до них: «Напевно, скажете мені цю приказку: лікарю, оздоров самого себе, зроби й тут, на своїй батьківщині те, що чули ми сталося в Капернаумі». І він промовив: «Запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Запевняю вас, що багато вдів було в дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на три роки й шість місяців, і був тоді великий голод по всій землі. Та до жодної з них Ілля не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до жінки-вдови. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто з них не очистився, тільки Неєман, сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом, і, вставши, вигнали його геть з міста і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився.
І прийшов він у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх щосуботи. І дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого демона, і він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили один одному, кажучи: що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять? І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. Симонова теща була у великій гарячці, і його просили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Коли ж заходило сонце, всі, які мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього, а він, покладаючи руки на кожного з них, оздоровляв їх. Виходили біси з багатьох, викрикуючи й гукаючи: «Ти, Син Божий!» Та він їм забороняв і не давав говорити, бо вони знали, що він Христос. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце, а люди шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх. Але він сказав їм: «І іншим містам мені належить благовістити Боже царство, бо на те я посланий». І він проповідував по юдейських синагогах. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.